Є особа, яка вказала на неповнолітнього, що типу, вроді би як він був присутній при тому, як горіла та димова шашка. Він не він, то невідомо, але просто взяти його дані, переписати, він є неповнолітній п'ятнадцять років.
Ну, шістнадцять.
Так.
Бачите, навіть з вами спокійно говорю, бо мені немає нічого приховувати.
Я тобі скажу, тут вже людей триста.
Так. Всі за мене бідно. Всі за мене бідно.
Так ніхто нічого вас тут же ж не забирає, там не, не садять каталажки, ні, ні, ніхто.
Ні, я... Я перепрошую, я вам ні слова не кажу, просто людина, яка мене затримала, вона вказала, що я чуть там не рецидивіст якийсь.
Ну то що ви, ви як це, як розумієте? Та то його свідчення. Для цього є, для цього є
От, до речі, та, от де та людина?
А де є?
правоохоронні органи.
А де ця людина?
Вона послідувала в Галицький райвідділ.
Хто вказав, мала бути письмова якась заява, де вона є?
Правильно, я буду зараз тут відбирати.
Я покажу на вас, вас мають загребти?
Так само мене загребуть. Не загребуть, а запросять.
А той пан
Галицький райвідділ.
Що за запрошення?
показував свої документи і папери?
Де той пан, що показав? Де той пан, що показав? Може, він хворий на голову?
Може, він переплутав.
Показував документи. Він зараз слідує в Галицький райвідділ.
А де ті документи? А де той пан?
Він дав свої дані і
Пішов рапорт писати.
Як
Ну
пішов в Галицький.
будуть письмові, як будуть письмові свідчення.
так відпу... хай це візьміть тої дитини дані і відпустіть.
Прошу пані, тут нічого такого страшного не сталося.
Ну немало. Ви знаєте, я дивлюсь телевізор.
Слава Богу!
Прошу
Та
Я дивлюсь телевізор.
пана, туди в ті органи попасти, то вже страшне. Туди тільки попасти, так.
Та ви що?
Ну.
А ви так якби сьогодні з, з Марсу прилетіли.
Я попав туди тринадцять років, ще живий.
Так ви попали в, в вигляді служби,
Ви працівником.
Вам платять за роботу, то інше
службовця, а не потерпілого, правда?
Та як то кажуть, знаєте, проклинай той день.
справа.
Давайте той, толерантно, ніхто не це.
Любу дитину нашу можуть так забрати.
Ну при чому забрати?
А куди
При
При тому
ви його тягнете?
чому забрати? Ми його не тягнемо.
візьміть, прошу пана, візьміть в нього дані, адрес.
Ви бачите, що ми його крутимо чи що?
Зараз слідчо оперативна група приїде.
Зараз прийде слідчо оперативна
У нього?
Так нащо його кудись забирати?
Ні, отута.
Візьміть в нього дані, адресу, прізвище.
Іде факт, розумієте? Спрацювала, спрацювали спецслужби.
Запишіть і пришліть повістку. Хай прийде з батьками.
Ви знаєте, скільки на сьогоднішній день коштує виїзд одної спецслужби стовбур?
Ну, повісять на батьків пацана і все.
Ну, судячи з того, що тут воно написано, не дурничку зробили. чотири мільйони і так далі, тут є з кого знімати.
То прошу, туди, другий поверх, вон балкон.
Так. Ні, то не, то не до мене. Я просто почитала, я просто
Ну, а не до нас так само.
От, до
Ви знаєте, що працівники
почитала.
речі, я навіть не знав про ту акцію, чесно, я
міліції це є виконавча гілка влади?
Багато чого сходить.
навіть, ну, бачив листівку, я її навіть не брав в руки.
Та ви виконуйте, але малолетку відпустіть.
Працівники міліції то є виконавча.
Запросіть його з батьками туди, запишіть його адресу.
Так його ще... Звичайно, звичайно.
Дзвони до батьків, де батьки є.
Звичайно, ми зобов'язані повідомити батьків.
Статися на батьків?
Ну, я вам ще більше скажу.
Але його не маєте права забирати.
Ми його не забираємо.
Його ніхто не забирає.
А що ви робите?
Його запрошують в Галицький райвідділ.
А він не хоче, а він не хоче, а він не
До трьох годин ще запрошував.
А де це запрошення?
хоче. Що далі? На наручники покладіть на нього.
Для чого?
Ну ви розумієте, що не маєте права його забирати? Не маєте права.
Для чого? Ви нам кажете.
Де його батьки?
Майже шістнадцять.
Майже, майже. Вже має, не має тут стояти.
Що ви це? Наробили цирку більше, чого того всього вартує.
Ну то якого цирк, бачите, люди.
Хтось запалив, хтось запалив цей, йшов один чоловік і був другий чоловік.
Вот, а я маю получати, а ви ще скажете, що мені, а мені ж, бачите, ви скажете самі, хтось запалив, а кажете, що то я.
Все. Я не кажу, що то ви.
Вам передала людина, а ви вже від тих слів людини говорите.
Ви чули від мене слова, що я стверджую, що то ви запалили?
Е, ви так натякали, якщо чесно.
Я не натякав. Я казав, що є особа, на яка на вас сказала, що ви проходили.
Ну а що? А це не натяк? А це не
Ви
А я
натяк?
пояснили?
кажу, що він просто проходив мимо. Я теж особа і громадянин України, правильно?
Це люди.
Зрозуміло.
Так.
Я просив вас дати свої дані.
Добре, давайте запишіть.
Записуйте.
Просто це так вийде, що ніби не знаю, хтось підпалив, а має, а маю отримувати я.
Ніхто нічого не має отримувати. Зробили такий кіпіш, взагалі нічого.
Ну так зробила, я тут до чого, я ще тільки що проходив.
Я так само прийшов на виклик. З'ясовую обставини.
Це, це нерозумно, просто нерозумно.
Ти тут сам чи з ким?
Я сам.
Дзвони батькам.
Навіщо?
Дзвони, хай батьки приїдуть, ну розумієш, що хапнуть, навішають все, що хочеш і не хочеш. А потім будеш героєм бути.
Убійство Джона Кеннеді. Ну, що тут той?
Так.
Потім будеш героєм. А зараз вони На, на цвинтарі, не дай Бог.
Але я, я не герой тут. Якби я герой, то мене вже давно би забрали.
Ти ще, ти ще маленький, молоденький. Хтось показав на нього, що він запалив. Чи що? Я не знаю, я кажуть, що.